Hello, це відеощоденники. Так, коротко про те, що я подивилася на фестивалі «Молодість» за останні дні. Це сьогодні Хеллоуін, і у мене такі вилиці. А ще у мене носочки з привидами, і ще у мене нігті з блискітками, і що? А, і спідниця у мене, коротше, така фатинова. Носочки покажу. Так, була на лекції «Підтримка ЄС аудіовізуального сектору України». Цікаво, корисно, вперше чую. Була на фільмі «Біф», це Іспанія плюс Мексика. Ну, неочікувано. Про дівчину, котра мріяла батлитися в репі, але їй не вистачало такої сміливості, як вона йшла до своєї мети і там всіх в батлах порвала. Але мені не вистачило в цьому фільмі всього, всього не вистачило. Бо не дуже зрозуміло, чого вона досягла, крім як перебороти саму себе. Ну, себе переборола. От, мабуть, про це фільм. Ще була на панельній дискусії «Кіноосвіта від кафедр до резиденцій». Про різні школи кіношні. Так, поговорили <laughs> про все і ні про що. Ну, але теж цікаво. Так, відчуваю, що не один в цьому світі цим займаюся. Далі був фільм «Франк». Отут уже цікавіше. Франк – це дуже хворий чоловік, дорослий, ну, з якимось відставанням чи дебілізмом. Він не розмовляє, він навчився тільки вимовляти одне слово свого друга. І про те, як хлопчик, котрого майже затягнуло вуличне життя через те, що він жив без матері, як він подружився з цим хворим чоловіком і як той врятував йому життя, фактично. Історія такої дивовижної дружби, якої не могло статися. Ну і цінність цього фільму в тому, що неймовірно, точно і детально показано, як вбивають себе самі молоді хлопчики, роблячи всяку фігню, коротше. І там є абсолютно страшна сцена про те, як маленький доволі хлопчик нанюхався клею, і вже після того, як швидка його забрала, і він повернувся додому, ми всі розуміємо, що там, скоріш за все, загинули якісь клітини мозку, які відповідали за усвідомлення, і він фактично став таким, як Франк. От що з ним зробила вулиця в його там, не знаю, скільки, 10 років. І навряд є зворотній шлях.
От в цьому жах, що людина, якій природа дала розум, сама його знищила. Ще на цій молодості я побувала на пітчингу. Я вперше була на пітчингу. Не те, щоб у мене можливості не було, просто мені ніколи не було цікаво. А тут я пішла, подивилася половинку, ну я не була до кінця. Зрозуміла, що багатьом режисерам, навіть котрі мають класні ідеї, не вистачає енергії чи що. Ну, якось в моєму розумінні пітчити – це переконати, що твоя ідея цікава, а не вийти і розгублено переказати синопсис. От, не факт, що я би інакше себе поводила, якби опинилася там. Але я зрозуміла, чим займаються всі ці школи, котрі вчать пітчити. Вони вчать бути переконливим. Ну і цікаво було подивитися на людей, кінематографістів, котрі мають ідеї і ними горять, і їх просувають, шукають гроші. Просто молодці-молодці. От. Рукопис, знайдений у Сарагосі. Двосерійний фільм, якому 60 років, чорно-білий, польський. Він знятий за книжкою, за першим польським романом. Дуже давнім, там йому кілька століть, мабуть. І коли вже я почитала про цю книжку, то я зрозуміла, що автор писав її все життя, а потім випалився і не дописав. Ну, що вам сказати? Нам перед початком цього двосерійного фільму сказали, що його обов'язково вивчають у кіношколах польських. Ну, він справді дуже ґрунтовний, і там задіяно щось 125 акторів з різних театрів, там якісь величезні бюджети, як на 60 років тому. Там батальні сцени і все таке. Ну, так, знятий він так, знаєте, серйозно. Але оці от сюжетні лінії, історія в історії, в історії, в історії, коли читаєш тільки титрування, коли немає переозвучки, дуже складно сприймати. А ще й у мене це був третій уже фільм поспіль, а він триває 3 години. А в залі дуже холодно. Добре, що я догадалася вдягти шубу. <laughs> Реально я вдягла шубу, тому що я розуміла, що я змерзну. І в мене замерз тільки ніс, тому він тепер от блискучий і, бачите, о, насправді він не тому блискучий, а того, що я його блискітками замазала, бо сьогодні Хеллоуін. От, ну, коротше, Дуже ґрунтовний фільм про копи, знайдений у Сарагосі, але дійсно, щоб його цілком зрозуміти, мабуть, його як у кіношколах Польщі треба проходити рік, розбирати. Тоді щось буде ясно, бо я так втомилася, поки його додивилася, бо він вже був третій у мене за день. І на цьому, до речі, все. Все. Для мене молодість закінчилася. Я от зараз ще сиджу в кінотеатрі, але вже від завтра я вже більше не можу. <laughs> Все, я беру брейк. Я вже кіно не хочу дивитися мінімум тиждень. Все, до наступних щоденників. Тямка.